Своїм опікуном вони обрали святого Юрія, як зразок непохитності віри, доброти та відваги. Вони вітаються лівицею і промовляють один одному «скок». Мова не про членів таємного товариства, а про українську скаутську організацію «Пласт». Скаутський рух активно розвивався у Європі на початку ХХ століття з легкої руки британського офіцера і письменника Роберта Бейден-Пауелла. І дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року у Львові перший гурток склав пластову присягу. Батьками-засновниками пласту були син Івана Франка Петро, гімназійний вчитель Іван Чмола і професор Олександр Тисовський. В основі назви «пластун» лежить відповідник англійського слова «скаут» – розвідник, взятий за прикладом пластунів-козаків-розвідників. Чим для тебе є пластовий новацький закон?
Ну, е, їх п'ять взагалі, як п'ять пальців. І е, перший — це слухати, е, любити Бога і Україну. Другий — слухатись е, бра- е, вихо- батьків і виховників. Третє е, дотриматися правил у грі.
Скажіть, будь ласка, в чому полягає пластова виховна система?
Пласт – це велика гра.
В школі, ну, от нас так не вчать. Ну, в школі ми просто сидимо і нудно пишемо. А тут ми е, можемо гратися. Тут навчають любити Бога і Україну. І коли я вже стану дорослою, то я буду е, вчити своїх діток.
А чому ти вирішила вступити в цю організацію?
Е, Ну, вступив перший мій брат, він поїхав на табір, в нього було маса вражень, намет, спальник, і мені це дуже сподобалося. І я теж дуже маму просила, щоб вона пустила, бо брата якось це легше пішло, дівчина має вдома бути. І ну, мені подобалися ці враження, це саме мандрівки по горах, спілкування з друзями. Знайшла своїх е, ровесників дівчаток, з якими мені було приємно спілкуватися, спілкуюсь надалі, вони мої найкращі подруги.
Я з дві тисячі четвертого року, тобто я перше поїхав на табір, мені дуже сподобалося. Я пам'ятаю, що мама мене дуже довго не хотіла пускати в Пласт, бо казала, це там постійно якісь будеш бити, це по горах ходити, вдома будеш пропадати. А потім я таки вирвався, і зараз щасливий разом з пластом граюся. Якщо говорити про те, що Пласт мені дав, то в першу чергу, я думаю, це цей такий всебічний розвиток, який закладений, тобто такий кругозір досить високий, і окрім того, так само багато ці спеціалізовані вишколи, які у нас проводяться.
На моєму житті це позначилось дуже так потужно. Я стала організованіша, більше проявляла таку ініціативу у якихось е, організації якихось проєктів. Мені це дуже подобається і подобається загалом. Я не, не зійшла на якийсь там хибніший шлях, не почала палити, не почала пити, ну, так само як матюкатися і все інше.
Мені відомо, що одним з обов'язків пластуна є віра в Бога. А чому це важливо для вашої організації?
Ну, властиво, віра в Бога є важливою тим, що будь-яка релігія е, в першу чергу має свої певні такі обов'язки, чи це християнство, чи це іудаїзм, чи будь-яка інша релігія. Вони мають засади, Такі, які важливі для кожної людини. І саме оскільки напрямки і пластовий закон, він пересікається тісно з, власне, з релігійними цими питаннями, та, тобто це є важливо. І окрім того, коли е, людина вірить в Бога, в неї набагато сильніший є дух, вона просто спрагла якби до життя і завжди рухається по правильному шляху.
В деякій мірі завдяки пласту українська діаспора не забула свого коріння. Також головною відмінністю і заслугою пласту є виховання внутрішньої, духовно зрілої і толерантної людини.
Нашу молитву прийми.
Пані Валентино, оцініть, будь ласка, роботу.
Ну, мені перш за все, взагалі, як патріотці України, приємно, що піднімається ця тема, де виховується якраз ця організація, де виховуються патріоти, маленькі патріоти. І для мене невеличке відкриття було, я відверто скажу, я думала, що це громадська організація, не пов'яз-, менш пов'язана з релігією. А ви, як автор, скажіть, це перш за все релігійна організація чи громадська?
Е, ні, це громадська.
Громадська, так? Є?
Звичайно.
Тому що на, спершу звучить, що віра в Бога, а потім любов до України. Ну, я вас вітаю, мені це подобається, якщо ви продовжите це е, наголос на виховання патріотизму молодої людини, це дуже приємно. Я вас вітаю.
Дякую.
Пане Миколо, ваша рецензія.
Я хотів би сказати, що оскільки ця, скажімо, цей сюжет, перш за все, спрямований до молодої аудиторії, саме до тих підлітків, які є членами цієї організації «Пласту», то хотілося б в сюжеті, скажімо, побачити більше якихось ігрових моментів, тому що інформація дуже цінна, дуже цікава, вона дійсно патріотична, виховна, духовна, вона має право і повинна бути. Але мені хотілося б в сюжеті побачити більше якихось ігрових моментів, тому що саме молоде покоління, яке буде дивитися цей сюжет, це може їх зацікавити, щоб стати учасниками цього руху.
Тема хороша, цікава. Ми дізналися про пласт, дехто вперше, дехто не вперше, але щось цікаве відкрив. Але треба починати із гачечка якогось. Це для молоді, так, програма? Е, сюжетик.
Е, ні, взагалі-то це просто інформаційний.
Добре, тим більше. Інформаційний, але все одно має починатися з екшену. Що вони стрибають, стріляють, перетягують канат, долають якусь перешкоду, водну чи там, я не знаю, гірську, будь-що, але дія має бути в основі. А так, ну, вони сидять за столиком, це можуть сидіти скаути, можуть любителі книги сидіти, можуть сидіти е, члени гуртку е, крою та шиття з таким же успіхом і розповідати, що це цікаво, що це пізнавально. І ще лексика, власне. Лексика, ну, Все-таки простіше має бути. Це не означає, що це має бути якийсь е, суржик чи, е, як кажуть росіяни, там простота хуже воровства, так? Але це має бути подано легше, простіше, щоб це теж разом з відеорядом зацікавлювало. Тому що все правильно, так, так. Гарно сказано, але це от такі більш канцеляризми, вони трошечки вже сьогодні, вони глядача відштовхують. Телебачення – це в першу чергу картинка. сімдесят відсотків, ну чомусь так вважається, може в одних програмах більше, в інших менше, але більшість інформації сприймається через відео, так? А відео має бути багате, насичене, цікаве, різноманітне і тому подібне. Так що візьміть до уваги.